Земля дуже мокра. Я навіть не знаю, ось дивіться. Оце налило, так налило. Та я зараз піду попрошу в Наталії конвалій та висажу. От. Викопаємо. Мокро. Ну, тепленько. Сьогодні обіцяють дванадцять градусів. Ну, можна... А, робити нема що. Все чисто. Там можна було цибульку висіяти, та, що з насіння росте. Так дуже ж мокро. Це я не знаю. У мене отут хости гарні, чи вони будуть, щось я їх не бачу в оцих ямочках. Ну, та ладно. Вилізуть, тоді побачимо. І жабка. Красуня. Собаки лають щось. Набрала землі. Тут компокс, компост, пісок і земля з огороду. А оце принесла від Наталії конвалій. Зараз візьму пакет, так, плівку, розкладу, і я хочу отам посадити. Зараз. Фенді, не лазь під ногами. Та просто хочу викинути ось сюди на плівку, щоб бачити, що ми тут накопали в неї. Ой, бо тут було важко копати. Сподіваюсь, що це тут тільки конвалії, що немає ніякого пирію. Ну, а може і є. Так, може оці рукавички одіть поки що. Тут у мене двойні. Я всередину вставляла ось такі. Ой, що тут незрозуміло. Ну, я не думаю, що в них там пирій ріс. В общем, посажу оце. Просто хочу отак. Роз... Вона каже, розриваю так і, і сади. Ну, я ось бачу, ось вони вже вилазять. Бачите? Ось. Тут не, не так видно, може оце... пи... А, видно і ось. О. Та ні, це треба брати такі рукавички. Ні, ці не підійдуть. Ой. Так, а це ж у мене одна. А, он іще одна є.
Не хотілося на дві руки одягати, але прийдеться. Я економлю, завжди одягаю на праву руку, а ліву не торкаюся. Ну, а тепер прийдеться, ага, це була права. На ліву треба її розвернути. Ну, так. І отам понад заборчиком отим, що вони тут? Диряві чи чого? Новенька. А, ні. Ага, оця ось. Ну, нічого. Зараз. Чи я тут без ножниць справлюсь? Одягаю. Так, ну бачу, ось о бачу. Ось о росточки. О, треба видаляти, ось вони, бачите, які. О, скільки тут буде багато. Оце як оцю плантацію засажу потім, ну воно само заросте. Так, оце не знаю, мабуть, оце, так. Да. А, ось о. Ну, оце дві, хай буде так. Тут що це? Ага, та дивіться, яке в нього коріння. Я думала, що це пирій. Ось о теж буде вилазить. Якраз, може, дощик піде, та й оце буде рости. Повитрушую я їх, ці корінці. Зараз там покопаю. Багатенько. А там нічого не було видно, як ми під туями в неї там росли вони, ці конвалії. Я не знаю, в цьому році, мабуть, же і не зацвітуть. А може, й зацвітуть. Ось так. Ось скільки. Земля важка тут, ось. О. Вона суглиниста. Так, оце ж теж він. І ось, о. Та розберу і буду садити. Так, і тут. Я хотіла спочатку це комком посадити, а потім думаю, та ні, треба, мабуть, витрусити. У мене там земля краща. Ну, скільки. От. І буду садити. Плюс десять температура на вулиці. Ну, не тепло. Знаєте, так, ось о, листочки старі від них. Ось скільки. Та щоб не викинула якийсь там ось о, багатенько.
Дівчатка там писали, Танечка писала, що в неї їх повно, цих конвалій. Ну, я чогось не, якось не, навіть не думала, що треба посадити. Якби оце не Вікуля, що вона побачила там і каже, хочу. Тож я, я знаю, що дочечка в мене їх любила. Тому я це вирішила, та і поки що не знаємо тут, хай ростуть. А пахнуть будуть. Так, провіряю тут. Перевіряємо. Ага. Важка земля. Землю можна викинути потім. Так, і пішла копати. Ну, все, тепер уже можна. Та буду в цих. Ці вже треба помити. Так, оце заберу. Це я взяла підсипати перці, баклажани потрішку, то треба ще її підігріти, заберу поки що в віранду. Земля тут дуже волога, звичайно, і тут у мене листочки, вони ще не перепріли. Ну, я думаю, тут саме краще їх і садити. Отак покопаю. А, така ж земля, як у Наталі там. У мене тут пісок, глини тут немає, а ось пісок є. І листя ще не допріло. Так, це що у мене камінець? Не знаю, наскільки воно тут буде розростатися. Так, це теж камінець. Ну да. Ага. А, це в мене тут тримало. Ого! Це ціла глиба. Ой, отуди його. Це тримало в мене оцей парканчик. Ну так. Скільки воно тут. Вони потім будуть розростатися. Красуня, що ти там бігаєш? Це лапи будуть у тебе страшнючі там. Грязні. Це може й хвате, якщо підкопаю ще. Зараз складу в пакет.
А навіщо в пакет, тут вони й так не загубляться. Їх тут не так багато. От. І посажу. Заморачуюся. Оце до Наталі, як заходиш у двір навесні, коли вони квітують, пахне. Це й мене так буде тут пахнуть. Так, земля мені не дуже тут подобається. Ну, це ж я сюди накидала, що попало було. Так. Вони ще й не всі дають тут росточки, <laughs> тому я так позагортаю, хай вилазять. Це, це я багато, мабуть, накопала тут. Дуже волога земля. Прям зовсім. Так, а це що в мене таке? Не знаю, якась. Добре, що з черешень ці не проростають кісточки. А то б тут було. Всі, що осипаються, ми, ми ж їх не встигаємо. Та й вверх же ж не полізеш, шпаки тільки їдять. Отак. Ну, ще трішки. <laughs> Казала Наташ, візьму два кущики, хватить мені. Викопали три, <laughs> а в цих три скільки? Багато. Так, я тут затопчу, мабуть, потім прийдеться копати. Оце теж кущики. Так. Ну, земля дуже волога. Я хотіла сьогодні ето, насіння, цибуля з насіння, яка вирощується, посіять. Так куди ж тут не зайдеш? Так. Здорове коріння. Може, треба було трішки його надрізати, я не почитала нічого про них. Так. Господи. А тут ось три. Хай будуть разом.
Казала Наталя, та Тоня, вони як бур'ян ростуть оці. Фу, злякали. <laughs> Таке в нас буває. Ну, що там воно? А вони металолом збирають. У вас теж так їздять теж. Так, ще трішки ось посадить, мабуть, тут підкопаю. Та не кричіть так громко. Всі вас чують. Тільки зараз ніхто нічого не здає. Так. Так, оце тут три і один окремо посажу. Так, тут не один, а їх декілька. А куди їх? Так, сюди так і посажу. На уголку тут. О, так і справлюсь. Так, один. Ну і буду спостерігати, потім і вам покажу. Що ж це? Я, як заквітують, наріжу, дочечки повезу. У вазочку там поставлю. Так, і ще один отут окремо. О, це ж у мене все. Треба пересадити. Тут у мене хоста, я й не пам'ятаю, яка. Ну, ось я їх дві, мабуть, від тіля прибрала. Треба десь знайти її місце. Я їх і не хочу, ну, а оце ж ростуть. Бо я не хочу із-за того, що вони слимаки ті з'їдають. Так, трішки підрихлю отак, бо зовсім затоптала. Ну, побачимо. А тут оце ж я попересаджувала в прошлому році. Потім досаджувала, це ж я з Криму привозила, так воно прижилося. Тут на гірці було багато, потім я повикидала. Ну, чогось така <laughs> була депресія, що хотілося все викинути. Так. Ну, хай оце.
Ой. Приймайте, приймайте, тільки ніхто вам його не дає. Так, а що ж я отут загубила? Десь загубила. А, я посадила. Думаю, чи я посадила, чи ні. Ну, лишилось мені десь оцю хосту пристроїть. Це ж вони отам іще росли. Я туди хризантеми посадила. Потім пошукаю зараз, куди б його. Хризантеми так і будуть рости. Та ближче можна отут. Оце біля цього кущика, отут іще. Ой. Отут можна її і посадити. Хай тут росте. Я не пам'ятаю, яка це. Ну, не та гарна, ну і не, не, не така, непроста. Хай росте. Так, це камінець. Це ж тут каміння, скільки було того такого великого. Так. Ну, трішки грабельками загребу. І ще я сьогодні планую на вгород же ж ні. А в мене є сапка така, держак поламався. Я Артема просила, кажу, ти мені хоч щось зроби трішки. Так, оце що? Тюльпан. Зараз <laughs> десь посажу. Ну, він мені зробив то. Ой. Тільки ж держак зовсім короткий. Я знайшла держак, хочу спробувати сама все це замінити. Та вони ж працюють, їм нема коли. Так ото з часом в цьому році навіть дерева не підрізали. Ну, зайняті. Нічого страшного. Обійдемося і так. Все буде добре, аби було тихо і спокійно. Так, здається, я з цим справилась трішки. Зараз підгребу і потім займуся грабельками. Не грабельками, а сапкою. Так. Ну, це травичка, хай потім будемо бачити. Так, це хосту посадила. Вже ці хризантеми пускають росточки. Так, біжить туди. Камінці. Ну, ходить не бажано тут, дуже мокро. Так що на цьому посадка хватить. Якщо підсохне, завтра посажу цибулю, висію вірніше. Так, а оцю землю Вона важкенька. Десь отут так і висію. Корінців тут немає. Черв'ячки є тільки ось. Так, все. О, випросила у Наталі. Та вона ще в прошлому році казала, та бери копай скільки хочеш. Кажу, та давай вже навесні. Ну вже ж, ну це висадила. Слава Богу. Ой, грязні перчатки. Знімаю. Оце знайшла такий держачок. Він вроді такий же по діаметру, як оце, що в мене поламалось. І я зараз, Артем тут мені тряпочку підмотав. Я зараз спробую оце відкрутити чи пласкогубцями, чи викруткою. Ага, ж крутиться. Ага. Та щоб зняти її, оце спробувати одягнути його, <laughs> одіти як то. Ой. Ага, щось здорове таке. Це він взяв. Я он чорненький знайшла, бо думаю, та це я такий не закручу. Хоча він менший. Ага. Та ні. Треба <laughs> брати молоточок і збивати. І чого тобі, Тоня, оце не лежиться, не дивишся кіно, ні, на... знаходиш собі роботу. Ну, це ж теж треба. Зніму чи ні? Зняла. Ну, не знаю тепер, як одіну. Ой, як воно тут. Ой. Ага, воно якось. Ну, це ж можна там. Ну, трішки, якби держачок був товщий. Ну, але де ж його взяти того товщого? Тому буде те, що буде. А ось тільки як правильно. Який же оцей краще було б, але він пройде Аж до, на всю оцю трубку, ну, держачок. Тому буду пробувати закручувати оцим. Як це в мене вийде? У мене чоловік колись оце, він так не закручував, він візьме трішки, а в нього ще й шуруповерт був, а він оце візьме, пристука молотком, а потім закрутив, закрутив і все. О, ви знаєте, в мене, мабуть, і вийде, бо вже ж оце треба, от такі сапочки легенькі. В мене є і та важка. Колись купувала ой, в магазині якась львівська фірма постачала їм. Ну, хороші. Бачите, я далі не, не можу, важко. Може, треба підстукати і точно. Так він вроді як спочатку, чи спочатку стукав. Ну, не знаю, важко мені. Ні, а в мене не забивається. І трішки осталось там. Ой, ні, щось крутиться щось. О, закручу таки. Отак. І без тряпочки. Ну, а держачок десь піде томати держать. По-моєму, все. Ну, і головне, щоб воно не шаталось. І це ж, дивіться, ну, високо. От що ж це я, ось як вона вже обламалася, а ми не знайшли оцього такого держачка, це ж мені отак треба згинатися. А так я ось о, раз, і добре. Моїй красуні вже не терпиться, так? Я сходила, почистила свої калоші. Ой, та все, все, йдем уже, йдем. Сама не можеш відкрити? Ні? Відкривай сама. Каже, лапками не можу, якби чуть-чуть було приоткрито. А так же, ану. Ну, відкривай, відкривай. Давай. Іди, відкривай лапкою. Ну, <laughs> стоїть. Ні, не можеш. Ну, трішки, давай, ану. О, отак.